Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Є така думка, що Китай і РФ домовилися ослабити Європу модною хворобою спочатку, так? Для того, щоб напасти на неї, тобто на Європу. Україна була першою. Чи є така домовленість між Китаєм і Російською Федерацією? Ну, домовленість якась є, но так, да. Дивіться, можливо, не всієї Європи. Тут скоріше, знаєте, це навіть не Європи може бути, а цілого світу, цілого континенту. Ось. Но це не зовсім домовленості. Хоча ця карта може на це натякати, але ця карта говорить про їхні бажання. Вони просто висловили одне одному бажання, мої дорогі, наскільки я бачу. Китай сказав своє бажання, Російська Федерація своє. Давайте візьмемо спочатку, ну, в принципі, ось дивіться, це запитання домовилися ослабити Європу модною хворобою. Ну, дивіться, постраждав весь світ. Тому ось тут ні. Тут скоріше більше розвалити світ. В принципі, ну, давайте я ще докладу. Ви знаєте, тут Росія не до чого, тут Китай сам. Але, мої дорогенькі, ми вже про це говорили. Це справа рук сімейки. Хто не знає, що це таке, зайдіть в сімейку Адамсів, яку ми робимо раз на тиждень. Не бачу я, що конкретно у Росії і Китаю є стосовно хвороби. Тут інше трохи. Тут запустити якусь боротьбу, взагалі війн, захопити війну, розрушити. Ось тут таке. Але все рівно це не зовсім, як би це сказати, вони просто висловили свою думку, свої бажання. Ось. А Росія галопом по Європі вже поскакала все завойовувати, все приборкувати, все захоплювати. Якось так, мої дорогі. Китай, він трохи, як сказати, обережніший. Скажу відверто, та як бачу, русський трохи дурак. Це колись ще мій покійний тато казав, це не просто медвідь, це дебіл з булавою. Ось. А Китай, він хитрющий, він дуже-дуже хитрий. Він міг висловити свою думку, вони ж зустрічаються часто. Ось, у них одинакова ідеологія, в принципі, я це розумію. І ось по картах видно, що вони могли Просто при якихось розмовах, хоча ця карта натякає на серйозність, навіть, можливо, на підписання якихось документів, один одного підтримувати, так. Але тут ця карта говорить, це було тільки бажання. Вони могли підписати якісь, знаєте, угоди, як це, фінансові якісь, економічні якісь угоди, товарообміну і тому подібне. Але вони обоє мають одне і те ж бажання – захопити світ, зруйнувати світ, головувати, бути першими в усьому. І Китай, і Росія в цьому дуже схожі. Але в іншому, що русський – це дебіл з булавою, так воно і є. Ось. А Китай, він хитрий. Ось. Але, в принципі, китайці, от через їхню хитрість, коли ви знаєте ворога в лице, його легше, ну як, знищувати, так? А якщо він хитрий, він тебе заманює грошима, робить з тобою контракти, от як з нашими президентами. Кожна влада робила з ними контракти, якісь угоди і тому подібне. Ходять дуже багато чуток. Продажа землі і тому подібне. Ось. І вони отак вони внідряються, будемо казати, розумієте? Потім дідько з два вижене цього китайця звідти. Гаразд, мої дорогенькі, не буду розглагольствувати, але ось карти так показали, це було тільки бажання. В принципі, ось тут ніхто нікого не тиснув, не давив. Знаєте, це бажання породило, я так скажу, бажання заволодіти світом. І наскільки я ось в цьому розкладі розумію, наскільки я зараз зрозуміла, русський зрозумів, що він має таку сильну підтримку. Розумієте? Він побачив в Китаї сильну підтримку. Ось. Якось так, мої дорогенькі. І бачите, тут іде королева монет. Тобто вони думали, що китайці будуть їх конкретно. Китайці теж хитрі. Гаразд, мої дорогенькі, все. Разом до перемоги. Тільки разом, інакше я і не бачу цього. Ми всі в одній упряжці. Бережіть себе, мої любі, і сил нема, чесно вам скажу. Я розумію, що військовим на передовій набагато важче, але я просто говорити вже не можу. <coughs> Гаразд. Все, мої любі, мирної ночі, мирного дня, що там у вас є, і на все добре. Разом до перемоги.